Моя особиста рекомендація – збірка «Коли сніг пахне мандаринками». Назва й палітурка книжки одразу занурюють в зимову атмосферу, бо ж це найбільш мандаринний період. Тут уміщено двадцять чотири історії українських письменників і письменниць про підлітків, які втрапляють у різноманітні халепи, переживають дивні пригоди, отримують несподівані дарунки чи сумують через болісні втрати. Ця книжка стане справжнім адвент-календарем для вашої дитини, бо ж двадцять чотири – число непросте. Знайшовши її під подушкою шостого грудня на День Миколая, дитина читатиме по одній оповіді щодня і так легко відраховуватиме час до Нового року, вирощуватиме у своїй душі потрібні емоції і, найважливіше, зрозуміє, що зустрічати Різдво й Новий рік потрібно з найріднішими у колі сім'ї та щирих друзів. Під цією палітуркою на вас чекають класичні різдвяні оповідання. І річ не тільки в тематиці. Героям здаватиметься, що все йде шкереберть, святковий настрій кудись зник, а навколо сіра буденність. Та раптом з'являтиметься магія дитячої уяви. Казковий ліс замість парку чи душа дідуся, що втілилася в сивому драконі. Авторка одного з оповідань Оксана Давидова називає це об'єднавчим елементом збірки.
Що таке класичне різдвяне оповідання? Це розповідь, в якій все йде якось не так. Якісь є проблеми, якісь бентеги, щось тривожить, щось відбувається не так, якісь думки, якісь події, які можуть навіть засмучувати читача разом з героями. Але врешті-решт стається якесь диво, і все налагоджується, і приходить справді ось це свято.
Щоб більше зацікавити, розповім про одне з оповідань – одноіменне «Коли сніг пахне мандаринками», у якому, спойлер, не почуєте запаху мандаринів, а побачите розкидані фрукти на снігу. Два підлітки полюють на лайки в соцмережах, тому знімають пранки, підстерігаючи перехожих і лякаючи їх. Та якось жарт над однією школяркою не видався вдалим. І тут починаються чари, які вчать дітей бути співчутливими, дбати про почуття інших. У містичному моменті головний акцент зроблено на снігові. Герої куштують його і відчувають смак м'ятних цукерок, маминого торта, згущеного молока або яблук. Але й водночас оповідь присмачена жартом. Діти опиняються в реальному житті, дивляться, як на снігу топчеться песик, і вигукують: у звичайному світі сніг краще не куштувати. Такі деталі занурюють з головою в зимову атмосферу.
Я півдня працювала над оповіданням, зосередилася, ввійшла в оцей відчуття цього свята, зими, як, як хрустить під ногами сніг, як пахнуть мандаринки, як сипляться сніжинки на героїв книжки. Е, втомилася і вирішила, що треба вийти на двір. І коли я вийшла, в мене було таке неймовірне здивування, чому на дворі тепло, чому цвірінькають пташки, чому квітнуть квіти. Е, ну, перші <laughs> кілька секунд я була просто збентежена. Так, от хотілося відчути справді ось це свято в усіх його проявах.
Збірку випустили в дві тисячі двадцятому році, тому вона охоплює доволі актуальні проблеми. Герої кожної оповіді виписані точно і реалістично. Дитина обов'язково відчує щось знайоме і близьке. Час перебігу подій не відсторонений від сьогодення. Наприклад, песик Зайка боїться гучних звуків, бо приїхав із зони бойових дій. До того ж, нерідко герої мають інвалідність, але їх приймає дитяче суспільство за своїх, навіть вважає кращими за надздібності. Так, дівчинка з відсутністю зору рятує друзів під час обвалу будівлі, бо гострий слух запримітив тріскіт стелі. Або ж підлітка в кріслі колісному обдарована уявними крилами та допомагає Святому Миколаю творити дива. Ще натрапимо на вічні теми – стосунки з батьками, звикання до нової сім'ї та взаємодія з названою сестрою, втрата дорогої людини. Загалом ця книжка найкраще підійде дітям дев'яти-дванадцяти років. Але буде не зле, якщо батьки теж її візьмуть до рук, адже тут досконало виписано, як працює підліткова світоуява, про що вони мріють, мислять, турбуються, чим захоплюються. Будь-якому дорослому при нагоді раджу прочитати «Коли сніг пахне мандаринками». Це занурить вас у роки безтурботності і мрій. Погодьтеся, кожен з нас у душі дитина. А ще всі люблять мандаринки та затишні історії з хеппі-ендом. Під чашку гарячого какао зайде прекрасно. Отож, допоки є час і ще не твориться магія під подушкою, поспішайте до книжкового магазину. Там точно зустрінете Святого Миколая і підкажете йому, який подарунок укласти у свій чарівний мішок.